Ми бачимо, що за рік війни ворог лютує і ворог не збавляє темпів, не збавляє оборотів. І, відповідно, ми розуміємо всі, що на сьогодні потрібно також і вмотивованих добровольців, які самостійно запишуться через ЦНАПи для того, щоб служити Україні. Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день набирає вісім бригад. Ці бригади будуть поділені як Нацполіції, так і Нацгвардії, так і Державної прикордонної служби. Враховуючи, що ці всі структури входять в одне міністерство, відповідно, тому і формується вісім бригад. Важливо, щоб люди були вмотивовані. Адже ми розуміємо, що тільки вмотивовані люди, які хочуть захистити свою країну, вони є найкращими військовослужбовцями, які можуть захистити нашу країну.
В Національну поліцію України формується така штурмова бригада «Є ключ». В неї можуть вступити кандидати чоловіки, так і жінки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Заповнюєте анкетку, збираєте пакет документів, які потрібно, проходите В Л К, тобто військово-лікарську комісію, проходите тести психологічні, спілкуєтеся з психологами, з лікарями, здаєте фізо, тобто фізична підготовка. Головне бажання. Бажання працювати, бажання йти.